Вітаю шановних співвітчизників та всіх людей доброї волі. В україномовному сегменті Ютубу зараз багато уваги приділяється теракту у Москві, у ТЦ «Крокус». Тема у всіх смислах гучна, плюс у неї багато цікавих нестиковок та просто темних плям. До речі, про інцидент, безумовно кривавий. Всім зрозуміло, що терактами у Росії займається ФСБ. У прямому сенсі. І тому досі немає та й не буде відео з камер внутрішнього спостереження. Мабуть, зараз швидко роблять діпфейк або взагалі не заморочуються. До речі, по моїм прикидкам, було задіяно мінімум 4-5 груп різного призначення. І якщо цікаво, можемо поговорити про це окремо. Як би там не було, то особливості роботи імперських спецслужб. Створили терористичну групу, провели теракт, ліквідували терористичну групу. Профіт. Звісно, погано глузувати з чужого горя, особливо коли жертвами стали випадково невинні люди. Але більшість з постраждалих, а таких було приблизно 87,28%, підтримували російського президента та війну. А якщо ти підтримуєш війну, то будь готовий стати її учасником, будь готовий до того, що і в тебе будуть стріляти з автомату, різати тобі горлянку або палити вогнем. Зазвичай так воно і працює. І я зовсім не злородію, це лише факти та логіка. Так, там дійсно відбулося зло. Але на третій рік війни мені з них байдуже, чесно кажучи. А от у спільноти тут змішані почуття. Хтось радіє, що вбили росіян. Хтось жалкує, що їх вбили мало. Хтось іронізує, що люди йшли на концерт Пікніка, а потрапили на концерт Кобзона. Але ніхто не переміряє цю ситуацію на себе, бо це ж Москва, їм до терактів не звикати, а нам то до чого. Але хто ж його знає, що і так нам далі буде, і з чим нам має стикнутися, і що ще нам передстоїть пережити. Бо хто, як не ми, українці, неодноразово бачили цю смерть близенько так, відчували її подих та чули вночі її злий гуркіт, а потім зранку прокидалися та й знову йшли на працю. Тому давайте заглянемо в очі смерті ще раз, але через екран, та спробуємо отримати досвід і навчитися ще чомусь корисному, що може нам врятувати життя. Відтак, сьогодні поговоримо про теракти з масовим вбивством людей. Точніше, поговоримо не про вбивство, а про те, як не стати однією з жертв. Теракт у нашому випадку – це узагальнена назва, що має на увазі і мас-шутінг, тобто масову стрілянину, і напади із ножем, і захоплення заручників тощо. І навіть більш реальна ситуація, коли хтось поруч з вами почав шмаляти, коли виникла якась перестрілка тощо, адже крім терористів можуть бути і звичайні бандити, і просто окремі божевільні, і невдала операція спецслужб, або навпаки вдала. Слово, причини варіанти може бути безліч, а надійних порад лише кілька, але саме тому їх і потрібно знати. Піонери в цій сумній темі – американці. Самі вони запропонували простий, мінімальний, але зрозумілий алгоритм виживання, який об'єднує в собі три основні стратегії – Run, Hide, Fight. А ми його дещо доповнимо.
Тікай. Найрозумніше, що можна зробити – втекти. Зрозуміло, якщо це можна зробити. Щойно почалася стрілянина, вибухи, будь-яке інше насильство, кидай все, хапай близько людини, що була на той момент з тобою, і біжи у протилежний бік. Так, тут може бути мільйон різних ситуацій, але перше, що маєте зробити, найгарантованіше, що допоможе уціліти, це втеча з місця теракту, розрив дистанції, захист маневром. Коротше, вас не має там бути. Також це означає: не тупіть, не чекайте, поки вам по телевізору оголосять, що ви в зоні проведення теракту. Не діставайте телефона, щоб зняти останній у вашому житті відос. Не шукайте надійного затишного місця, тому що його можна і не знайти. Одразу йдіть, виповзайте, виходіть, вибігайте. Якщо вам це вдалося, то ви вже врятувалися і виявилися спритнішими за терориста. Наймовірніше, у найперші секунди побіжить багато людей, і в цій метушні ваші шанси теж зростуть. Зрештою, в людину, що біжить, набагато складніше влучити. Тому біжіть. Ховайся. Тут загалом усе зрозуміло. Якщо немає можливості втекти, ховайся. Намагайся сховатися в якомусь іншому приміщенні, з якого, можливо, ти зможеш потім вибратися. Сховайся за якимось предметом, який забезпечить захист від куль або уламків. У крайньому разі, просто щоб вас не було видно. До розділу «Ховайся» я б також відніс і невчинення демаскируючих дій. Не роби їх сам, не давай робити іншим. Це може привернути увагу терориста. Вимкни мобільний телефон, постав його на беззвук. Бога раді, не знімай відосики. Я не розумію, звідки це в людях бажання отримати кілька лайків і премію Дарвіна. Достають телефон і починають знімати. Замість того, щоб просто звалити і дізнатися, що там було із вечірнього випуска новин. Під стратегію «Ховайся», я думаю, теж підходить, коли ти захищаєшся тілами інших людей, причому як мертвих, так і живих. Якщо противник поруч, а ти всередині трупів, ну, спробуй сприкинутися мертвим, вимаж обличчя кров'ю, накрийся там чимось, чиїмось трупом. У якомусь сенсі це і ситуація, коли ти з групою людей перебуваєш у зоні обстрілу, але між тобою і терористом є ще одна людина, за яку ти намагаєшся сховатися. Тобто не те, що ти сам її почав використовувати як заручника, але якщо вона вже стоїть, лежить або біжить попереду тебе, то ти просто перемістися так, щоб сховатися за ним. На жаль, стратегія «Ховайся» має явні недоліки. Ти, як і раніше, залишаєшся у зоні ураження стрільця. Ти не можеш отримати медичну допомогу. Або будівля, в якій ти ховаєшся, може почати руйнуватися або горіти, заповнюватись чадним газом. У теракті в Москві в Крокусі виникла саме така ситуація, і невідомо, скільки людей було застрелено, а скільки просто задихнулося. Коли не варто ховатися? Тоді, коли можна втекти. Якщо є вибір між втекти і непогано сховатися, і додивитися все до кінця, то краще втекти. У іншому випадку може не залишитися вибору і доведеться вступити у свій останній у житті бій.
Дерись, навіть коли ти беззбройний, у відчайній спробі кидаєшся на озброєного супротивника. Це вже зовсім крайній захід, але це все одно хоч і маленький, хоч і мізерний, але шанс. Ти маєш зрозуміти, що боротьба за життя може бути в прямому сенсі боротьбою. Звісно, добре, якщо в тебе є якась підготовка, або ти займався якимось єдиноборствами, або, може, зброя якась є. Але будь-яка жива істота має право на останній бій. Треба просто знайти в собі сміливість. Подумай, що з підручних предметів можна використати. Осколок скла, пляшку, стілець, вогнегасник. Може, момент буде вдалий, може, супротивник тебе не помітить, ти зможеш завдати йому удару, може, він буде перезаряджатися, або зброю в нього заклинить, може, він сам буде від несподіванки нічого не може зробити. У будь-якому разі, ніж покірно чекати смерті, краще вступити у свій останній бій. Насправді це не дуже і страшно. Набагато страшніше, що такого шансу тобі можуть і не дати. Підкоряйся і благай. Якщо вас одразу не застрелили і не вбили уламками, якщо терорист з якихось причин вас одразу не вбив, а тим паче, якщо вас взяли у заручники, у вас є шанс виторгувати своє життя. Благати, просити, тиснути на жалість, волати до Бога, прикидатися пораненим. Як мінімум ти тягнеш час, і може статися так, що ситуація от саме зараз зміниться. Звісно, найімовірніше, вас усе одно вб'ють, але це також означає, що вам нічого втрачати, що ви повинні використовувати будь-яку можливість. Для когось ця стратегія, зрозуміло, неприйнятна. Що ж, спробуйте знайти свій шлях. Ось у цьому фільмі жертва запропонувала своєму вбивці зіграти з ним гру на виживання. Запропонуйте і ви щось. Гру, секс, смішну історію, попросіть останню сигарету. Оповіщення. Отже, якщо ви зрозуміли, що почалось щось погане, то негайно починайте сповіщати оточуючих. Гей, дивіться, у нього зброя, там стрілянина, там стріляють. Тікайте, забирайте дітей, ховайтесь ось тут, запріть двері, нікому не відчиняйте. Якщо ви тікаєте, то не верещіть, як різаний, а кричіть усім по дорозі, що там теракт, що там стрілянина, що там небезпека. Краще проси, щоб хтось викликав поліцію. Це дасть змогу зменшити ризик для оточення і не дати втягнути у теракт інших людей. Аналогічно, якщо до вас хтось підбіг і кричить, що там теракт, стрілянина, резанина. Не ігноруйте таке, не йдіть подивитися, що там таке відбувається. Хіба що у вас є з собою зброя та відповідні навички до неї. У будь-якому разі одразу телефонуйте в поліцію. До речі, а ви знаєте номер поліції і як викликати його з вашого мобільного телефону? Вітаю!
Крім оповіщення оточуючих, які можуть стати жертвою теракту, можна видати ще оповіщення громадськості шляхом телефонних дзвінків або те саме виробництва відеозаписів. Насамперед, це дзвінки в правоохоронні органи. Хто, що, коли. Це зрозуміло. Тепер про відосики, які записуються людьми під час терактів. Окей, якщо ви тупорили і у вас не працюють інстинкти самозбереження, замість того, щоб уникнути своєї смерті, ви намагаєтесь її здійсняти, ну тоді записуйте. Зрештою, хтось напевно зробить висновки з вашої ситуації, отримає цінний досвід і ваша смерть не буде уж такою марною. Але ви хоча б коментуйте, записуйте щось на кшталт репортажу, щоб ті, хто це відео буде переглядати, розуміли, про що йдеться. Наприклад, Москва, 8 вечора, гей-клуб «Патріот», ФСБ проводить черговий теракт, невідомі знову вбивають цивільних, ведуть огонь з автоматичної зброї. У кожного за спиною мішок з написом «Сахар». Ну, до того ж, ваш коментар може компенсувати невисоку якість відео. Другий варіант відеозапису, якщо вже так кортить, просто увімкніть камеру, покладіть телефон у кишеню. Там хоча б буде аудіозапис і якийсь там хронометраж подій. Самопоміч та взаємопоміч. Після того, як усе закінчилося, або після того, як ви вибралися з пиздеця, необхідно переконатися, що у вас немає ніяких поранень, навіть маленьких. Тут проблема в тому, що звичайна людина може і відразу не відрізнити небезпечне поранення. По-перше, діє адреналин, який може приглушувати больовий ефект. А по-друге, брак практичного досвіду, через що може здатися, що поранення безпечне. У нас на одному об'єкті була ситуація, одна випадкова людина зазнала нападу злочинця і отримала удар ножем у ногу. Один з наших охоронців кинувся йому допомагати, мовляв, треба терміново зупинити кров, накласти джгута, а той йому: та ні, не треба, неглибоке таке поранення, я рукою затисну, все буде гаразд. А наш охоронець йому каже: ні-ні, поранення небезпечне, я знаю, я колишній атошник. Якщо є поранення, то треба накласти жгут. Коротше, знайшли вони цей жгут, поки наклали його, поки замотали, і тут якраз цей поранений втрачає свідомість. Потім приїхала швидка, все ок, людину врятували. Але якщо б не цей протокол і не цей досвід охоронця, то щоб невідомо, як там все розвивалося. Отже, огляньте, навіть обмацайте з себе, щоб переконатись, що у вас немає кровотеч, симптомів отруєнь або якихось інших травм. Якщо щось не так, негайно намагайтесь звернутися до медиків, а якщо таких нема, звернутися до оточуючих, раптом серед них є медик або хтось, хто може надати вам допомогу. І, не чекаючи, почніть надавати собі самодопомогу, якщо, звісно, ви це вмієте. Якщо у вас немає пошкоджень і поранень, або вони не критичні і вашому життю нічого не загрожує, то надайте допомогу тим, хто її потребує. Якщо ваша допомога не потрібна, або ви не можете допомогти, то краще звалюйте. Навіть коли все начебто закінчилось, може бути якийсь там вибух, пожежа, помилка спецназу, когось там не добили. Ну, коротше, все як у фільмах. Отже, це були чинники, які виникають під час теракту і після нього. Але є ще два фактори, на які потрібно звернути увагу заздалегідь. Ну, простіше кажучи, своєчасно підготуватися до проблем.
Алертність. Якщо ти розслаблений по життю або просто тупорилий, то наймовірніше ти не можеш і не зрозуміти, що почався теракт, а тим паче не помітити підготовку до нього. Я не кажу, що це щось погане. До того ж теракт якраз і використовує фактор раптовості. Але якщо ти уважний, спостережливий, обережний, то особисто твої шанси вижити дещо підвищуються. Якщо такого механізму немає, в процесі твоєї еволюції він втратився, ну то що ж, то твої справи погані. По суті, алертність – це почуття, яке не дозволяє тобі потрапити у халепу. Ще алертність означає не слухати дивні та шкідливі поради оточуючих, типа «давай сховаємося ось там» або от кудись туди побіжимо. Сам сиди, сам біжи. Я якось сам вирішу, правильна це порада чи ні, рішення має бути за вами. Якщо вас застрелять тому, що ви вирішили з якимось придурком залишити і пересидіти, поки вас врятують, а вас не врятували, ну це не просто неприємно, це ще й прикро. Прикро, що це було не ваше рішення. Не думав, що скажу це, але алертність передбачає також увагу до повідомлень американського посольства, коли воно попереджає про можливий початок війни або про ймовірність теракту. Дивно, але якщо йдеться про великий пиздець, то американці в цьому розуміються. І якщо вони його не влаштовують, то найчастіше можуть попереджити хоча б по тому, щоб просто потім сказати, що вони в курсі, мол, і все знають. І якщо хтось тобі скаже, що у травні будуть шашлики, а ЦРУ тобі скаже, що у травні буде пиздець, то скоріш за все у травні дійсно буде пиздець. НАС або ADC – носимий аварійний запас або Everyday Carry. Про це знято приблизно тонна відосів на Ютубі, тож підберіть щось для себе. Особисто в мене з собою турникет, медична маска, ліхтарик, ніж, газовий балончик, тактична ручка, як склобій, запальничка, тактичні або сонцезахисні окуляри, мультитул, свисток. Якщо з собою є вода, то взагалі добре. На жаль, нас це не фетиш і не хобі, як вважає багато хто. Це те, що може додати вам шансів на виживання в складному техногенному та соціальному суспільстві. Тобто це не тільки корисно, а й ще й сучасно. Зрозуміло, що проти автомата чи дробовика ці речі марні, але вони дадуть змогу зупинити кров, знайти дорогу в темному приміщенні, розбити скло, подати звуковий або світловий сигнал, перерізати мотузку, підпалити щось. Загалом вирішити цілу низку завдань, які можуть сприяти виживанню. Якщо у вас є зброя, обов'язково беріть її з собою. І якщо в тому місці, куди ви збираєтесь, зброя заборонена, то подумайте, що можна взяти замість зброї, щоб хоч щось мати. Подумайте, як можна обдурити охоронців і таки взяти та приховати зброю на собі. Ви нікому не загрожуєте, але раптом щось загрожує вам. Хоча саме такі місця і обирають терористи, бо там менше шансів отримати відсіч. Вони порушують закон, у них є зброя, саме тому вони терористи. Але і вам теж потрібно придумати, як петляти. Зрештою, якщо в якийсь заклад вас не пускають із-за вашої зброї, то, можливо, взагалі не варто йти туди, тому що у вас є свої І свої принципи по життю. Загалом готуйтеся. Недостатньо просто подивитися відос. На жаль, тут необхідна мінімальна підготовка. Десь там є людина, яка готується. Вона точить ніж, забиває патрони в автоматний ріжок, набиває картечні патрони в бандольєру. Може, таких людей декілька. А як ти готуєшся до зустрічі з ними?